Таким чином стало єдиним містом у державі, де будуються не тільки уже квартири, не тільки відновлюються музшколи, а навіть будуються музеї. Ось ми з вами можемо тоді потроху називати себе людьми цивілізованими, людьми культурними і виховувати так підростаюче покоління своїх дітей і онуків. І я дуже хочу разом з вами пом'янути незлим тихим словом Зою Маліновську, яка багато і все своє життя віддала цьому музичному закладу. Царство їй небесне і велика вдячність від нас, і що знайшлися люди серед вас, які відновили цю справу, і будемо продовжувати. Честь і слава житомирянам, які живуть і дружать з музикою, і з музикою в душі, і в серці, і з музичним інструментом. Зі святом вас!